З першого грудня призначенням субсидій займається Пенсійний фонд, а не Мінсоцполітики. Таке рішення уряд ухвалив шістнадцятого вересня. Субсидія – це допомога, яку українці отримують від держави на оплату комунальних послуг. У Кіровоградській області субсидію у листопаді одержали сімдесят дві тисячі двісті сорок п'ять родин. Під час опалювального сезону розмір субсидії більший.
Середній розмір житлової субсидії у листопаді місяці – це у нас тисяча чотириста п'ятдесят сім гривень. Якщо порівнювати з неопалювальним періодом, тобто неопалювальний це у нас з вересня, з травня по вересень був, то це, це було десь біля двохсот гривень на одне домогосподарство.
Якщо субсидію нарахували до першого грудня, то для отримувача нічого не зміниться, а додатково звертатись людям не потрібно.
Ті, хто в нас вперше оформляє субсидію, або буде звертатися з якихось причин там, за перерахунком, або в когось зміниться склад сім'ї, зміниться майновий стан, про що він необхідно буде повідомити, то вже тепер установа, яка буде її призначати, то ці громадяни звертаються до старостатів, уповноважених осіб сільських рад, територіальних громад, центрів надання адмінпослуг. Якщо це місто Кропивницький, то це прозорий офіс.
Угу.
А призначати вже житлову субсидію буде Пенсійний фонд. Це з першого грудня.
Порядок призначення і терміни звернень не змінились, змінився порядок звернень.
Значно розширена дистанційна можливість подання послуг, надання такої послуги. Можна звернутися через веб-портал Пенсійного фонду України, через кабінет, зареєструватися можна з електронним ключем або за, за допомогою банківської картки. Можна звернутися, можна звернутися через мобільний додаток Пенсійний фонд України, можна звернутися через портал Дія, можна звернутися через сайт Мінсоцполітики. Також можна звернутися, направивши заяву та декларацію на призначення субсидії або заяву на призначення пільги поштою.
Звернутися за житловою субсидією на опалювальний сезон можна протягом двох місяців з початку опалювального сезону. Тоді субсидія призначається з початку опалювального сезону. Якщо звернутися пізніше, субсидію нарахують з дня звернення.
Мета саме екстериторіальність. Якщо раніше органи соціального захисту призначали субсидії і пільги лише за місцем проживання, і в зв'язку з військовими діями виникла, виникли такі питання, що в деяких регіонах були і взагалом і втрачені документи, втрачені бази. Ми працюємо в електронних системах і за принципом екстериторіальності, тобто це внутрішньо переміщена особа, чи це громадянин наш, чи це просто людина там змінила місце проживання і потрібно звернутися, то, то тут тепер немає ролі, де зареєстрована ця особа. Вона може звернутися будь-де за призначенням, і призначення субсидій їй відбудеться.
З початку року жителям області для виплат субсидій нарахували шістсот сорок п'ять мільйонів гривень. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.